Для українців свобода і гідність завжди були основоположними цінностями, які спонукали до боротьби за незалежність.
І доки ми не здаємось, ми незалежні. Зичу кожному впевненості, що Україна переможе і стане ще сильнішою.
Професійне виконання службових обов'язків, активну громадянську позицію та з нагоди Дня Незалежності України нагороджено почесною грамотою обласної державної адміністрації
Микитину Андрію Вікторовичу, керівникові благодійного фонду «Доброта». Порохнавцю Сергію Михайловичу, голові правління благодійного фонду «Шведський центр допомоги».
Тимчуку Сергію Михайловичу, волонтерові громадської організації «Волинський актив молоді».
Наш народ не скорити. Ми однозначно переможемо, бо з нами Бог. Слава Україні!
Бажаю кожному з нас любити Україну ще більше, любити свободу, кожному з нас на своєму робочому місці, у своїй справі робити все, щоб наша перемога відбулася якомога швидше.
Нехай наш патріотизм та згуртованість додають нам сил у боротьбі за перемогу.